Здорово! Сьогодні розберемо, скільки вдалося заробити з арбітражу фандингу на біржі Drift за листопад. Це буде цікавий місяць, адже саме в цьому місяці біткоін поновив свої історичні максимуми, да і взагалом ринок активізувався. Тому в кінці ще також покажу, по яким зараз монетам є цікаві відсотки та які позиції можна розглянути в найближче майбутнє для того, щоб зайти і заробити також на даній сфері. Тому дивіться до кінця, сьогодні все розберемо. Для тих, хто підписаний на канал, думаю, вже бачили, скільки вийшло за жовтень. Хто не підписаний, зараз покажу. За жовтень вийшло дев'ятсот двадцять п'ять доларів з першого по тридцять перше число. Тут я розписав там приблизно з якої суми, можете подивитись в каналі, посилання буде в описі. А, а про листопад давайте покажу вам поки невеличкий спойлер, скільки вийшло заробити саме після виборів, коли стало відомо, що переміг Трамп, і весь ринок, як ви вже, думаю, всі знаєте, активізувався. Ринок був дуже зелений, дуже активний, біткоін почав рости. Відповідно, із цим почали рости і фандинги, адже стало багато лонгових позицій. А як ми знаємо, чим більше лонгових позицій, фандинг стає тим більший і плюсовий. Тобто, якщо ми заходимо в шорт, то ми отримуємо більші виплати. А так як ми хеджуємо, то, в принципі, ми просто отримуємо плюс з фандингу. Так, і ось можемо бачити, за сім днів вийшло сімсот тридцять два долари. Тут я ось все розписав, можете в пості детальніше все прочитати, все глянути. І зараз перейдемо до того, скільки вийшло за цілий місяць з арбітражу фандингу на біржі Drift. Так, перейшов я на біржу Drift. Так, тепер переходимо в вкладку, де ми дивимось фандинги. Думаю, вже зрозуміли по загальній сумі, що за листопад вийшло, вийшло набагато більше, ніж за жовтень, але зараз я знімаю другого числа, тому давайте все точно глянемо. До речі, ось замітив, що в Дріфта тут вибираєш дев'яносто днів, а він показує сто вісімдесят днів. Ну, в принципі, хто користується Дріфтом, знає, що тут багато різних незрозумілих є функцій, які після звичайної централізованої біржі незрозумілі. Але ось так, дев'яносто днів, але бачите, показує з шостого червня. Е, так, е, але глянемо нам з першого листопада треба. Ось з першого листопада була тоді сума. Ми рахували е, там тисяча п'ятсот, давайте, тисяча п'ятсот два долари. А, а на фінал місяця було вже Так, три тисячі двісті шістдесят один, навіть не, навіть більше, здається, було. Так, тисячу, три тисячі триста двадцять сім. Так, тобто це тисяча вісімсот двадцять сім доларів, але потрібно ще відняти різні комісії, е, спреди, які були невигідні, коли ми хеджували з іншими біржами. Також я би ще відняв те, що е, були фандинги на паралельних позиціях, які частково да, з'їдали позицію. Ну, на цій, звичайно, був плюс, але на тій все одно були маленькі мінуси, тому я би доларів двісті п'ятдесят звідси прибрав би, тобто, тобто можемо приблизно заокруглити до там, тисячі шістсот доларів. Е, десь вийшло за листопад, е, з якої суми також важко сказати, адже я докидав трохи більше коштів, адже я хеджував саме спотом. Так як фандинги ростуть кругом, адже всі лонгують, тому і на централізованих біржах також в моментах можуть фандинги ставати сильно плюсовими. Але коли ви купляєте на спот, то у вас не йде мінус по позиції, адже спот – це є рівноцінно, ніби ви стали в лонг, адже ви заробляєте від того, що ціна росте. І паралельно таку ж саму кількість токенів ви захеджували на... стали в шорт, тобто захеджували на біржі Drift і отримуєте фандинг з неї. Тому при сильному рості ринку, коли будуть сильно плюсові і великі фандинги, краще все-таки виділити більше коштів і хеджувати спотом, щоб не з'їдало вашу позицію, адже ви не знаєте, можливо, вночі стане сильно багато лонгістів, і ви, може, нічого не заробите або вийдете в великий мінус на лонговій позиції. Тому якось так, треба на активному бичому ринку більше використовувати вже стратегії з, зі спотом. І так, давайте перейдемо до того, які зараз позиції відкриті. В принципі, позиції треба е, передивитись і багато з яких повиходити і перезайти, але ось зараз сім позицій взагалі відкрито. Давайте глянемо. Ось перша це по Kamino, сто вісімдесят ай пі ар, і також раджу вам заходити і дивитись середній ай пі ар за там сім днів і за місяць. Ось можемо глянути там за сім днів сто п'ять відсотків, за місяць сто шістдесят один відсоток. Ця позиція, здається, в мене там вже біля двох тижнів відкрита, тобто е, можемо прикинути, що е, краще це зайти в монету і тримати там е, від кількох днів, щоб е, різні курсові спреди і комісії перекрились е, виплатами фандингу. Е, так, давайте ще глянемо. Ось одна з недавніх, про яку я писав, це по Мічі. Е, так, тут зараз також плюсовий фандинг. Давайте глянемо, скільки був за останній. Так, за останні сім днів був триста відсотків. За останній місяць двісті сімнадцять відсотків. Тобто Drift я вибираю саме через те, що можна зайти в позицію і отримувати на пасиві там якийсь термін, там тиждень, два, там до п'яти днів, а не локально заробляти лише на виплаті, як на централізованих біржах, і потім закривати і виходити з позиції. Адже так ми багато втрачаємо на комісіях і на різниці спредів. Треба також дуже уважним бути за тим, який спред є саме в ціні при вході і виході, а на дріфті, в принципі, якщо ви зайшли в мінус один відсоток, то при таких виплатах там кілька днів і ви перекриєте весь, весь ваш мінус по спреду. Також можна дивитись ще, ось тут на позиції пише, скільки прийшло з комісій та фандингу. Ось так ось по каміну у мене, так як позиція вже довго відкрита, прийшло ось чотириста доларів. Так, по Мічі це відносно нова позиція, ось прийшло п'ятдесят три долари. Перші дні приходило по двадцять доларів, це вже десь третій, четвертий день, і вже виплати трішки менше стали, можливо, десь фандинг просідав. Так, по Суї там п'ятдесят шість доларів, також по Вену. Ось Вен вже довго відкритий, я там частину його продавав. чотириста сорок сім доларів вийшло. Ну і, в принципі, ось по Д Б Р треба закривати позицію. Я зараз плавно виходжу, ось, бо мінус шість відсотків по фандингу. По дріфті також невеликий, можна закривати, в принципі, позицію і переливатись в якісь більш цікавіші. Та також ось дана монета, також плавно виходжу. Треба виходити, бо мінусовий фандинг. І переливатись буду в якісь цікавіші. Як я, в принципі, показував, ви заходите сюди, вибираєте ось тут ай пі ар, можете відфільтрувати по найбільшим і дивитись зараз, які є цікаві відсотки. В принципі, зараз не дуже цікаві. Ось, ну, по еф ві о кей, в принципі, тут довго тримається плюсовий фандинг. Давайте глянемо за останні. Ось за останні сім днів двісті двадцять відсотків, за останній місяць двісті тридцять дев'ять відсотків річних. Тобто це є дуже цікавим, адже ми ще можемо заходити з плечами і, і в принципі, це виходить як множиться, адже ми отримуємо відсотки від загальної суми. Тобто, якщо ми зайшли на тисячу доларів з третім плечем, це три тисячі доларів, то вже оці відсотки ми отримуємо від трьох тисяч доларів. Тобто, виходить, це є як плече ще і на наш дохід. Де паралельно можна і захеджити? Це хороше питання, <laughs> треба глянути. Давайте глянемо на CoinGecko. Чи взагалі є де її захеджувати. Може бути ще тако, таке, що е, немає де Встати в лонг, наприклад, по позиції, але можна купити на споті. В принципі, це також є плюс спотової позиції. Ви можете, наприклад, так само децентралізовано купити на якійсь DeFi, на якомусь DeFi сервісі ці монети, і у вас будуть вони лежати на гаманці. Стали ви в шорт також на децентралізованій біржі і, в принципі, навіть не бути зв'язаним е, ні з якими централізованими сервісами. Е, і так, давайте глянемо. Е, так, де вони є? І чи є де захеджувати. Так, сайт нарешті завантажився, і тепер дивимось, ось він є на Bybit ф'ючерсах, на M E X C, на BitGet. В принципі, Bybit це вже з головою достатньо, адже тут великі об'єми торгів, двадцять, двадцять три мільйони за двадцять чотири години. Цього нам, в принципі, достатньо. Потім треба звірити ціну на Bybit і на біржі Drift, вибрати, подивитись, чи нормальний спред, і зайти плавно по частинами, щоб е, спред був найближчий до нуля, а краще взагалі плюсовий. Е, і так, ось цю позицію я буду розглядати. Також, якщо зараз поганий спред, то буду, можливо, заходити пізніше. Але, в принципі, двісті сорок чотири відсотки за день. Е, якщо навіть мінус один відсоток буде спред, то з два дні е, виплати з фандингу за два дні повністю перекриють цей мінусовий спред. Тому, я думаю, буду виходити з цієї, оцієї, оцієї позиції і перекидати сюди. Адже тут також ще є об'єм торгів хороший, шістсот п'ятдесят п'ять тисяч за двадцять чотири години, тому ось це буде монета, яку я зараз буду переливатись. І так як великий об'єм, можна зайти на там, суму до п'яти тисяч доларів, в принципі, вийти буде не так проблематично. Ось, в принципі, якось так. Якщо хочете задати якісь питання, все можете в нашому чаті написати, вам дадуть відповідь або я, або хтось інший. Також вся актуальна інформація по монетам, які заходжу, по нюансам різні, які можуть бути в арбітражу фандингу також. Різні ідеї, все нове по різним активностям в крипті, все є в каналі, можете перейти. Посилання всі будуть в описі, зустрінемось в чаті. Щастя, здоров'я!